Окупанти хочуть створювати волонтерські загони перемоги навіть у дитячих садочках. На тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують розширювати мілітаризовану мережу з метою формувати у дітей лояльність до війни та російської окупаційної армії. Так, зокрема, в Криму всерйоз обговорюють ідею формування дошкільних загонів волонтерів перемоги просто в дитячих садках. Керівниця кримського відділення руху Марія Акуратова заявила, що садки вже почали подавати заявки на їхнє створення, на організацію.
Немножко дополню Аню Рудиковну. У нас э, на данный момент есть запрос от детского сада об открытии отряда волонтеров Победы в детском саду. Ну, то есть это у нас второй детский сад, который вот решил, ну, что они хотят немножко быть, да, в нашем движении.
Нагадаємо, що це організація, яка займається героїзацією С В О та російських військових. А тепер її елементи хочуть інтегрувати навіть у дошкільне навчальне середовище. Окупанти прикриваються словами про збереження історичної пам'яті, але насправді мова про нав'язування військових наративів дітям чотирьох-шести років. Це ще один крок у системній мілітаризації українських дітей на тимчасово окупованих територіях.